один і два турбо в класній комплектації, але є невеличкий нюанс. Це оця бочина, вона подряпана. Но ціна буде шість шістсот, що оправдує, це низ ринка. Задня туманочка присутня, дивіться, як гарно тухнуть лампочки. Отак відкриваєте багажничок, оп, все потухло дуже гарно. Так, хетчбек, є трикутничок, під полом у нас присутній пінокомпресор колись був, но тут остався один балон, ключик і домкрат. T S I один і два хорошо їде, сто п'ять сил, краще, ніж M P I. Позаду у нас чехли в гарному стані. Так, перейдемо до комплектації. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання з підігрівом дзеркал. У нас кермо таке красиве, вже свіженьке, підігріви передніх сидінь присутні, клімат двохзонний, магнітолка така, механіка шестиступочка вже. Це є великим плюсом партронічки перед, зад, все як треба. Туманочка задня є, бардачок міський хороший. Ну, класна тачка за шість шістсот, цілком задовільні гроші для цього автомобіля. Предоставляю вам він-код для перевірки. Ну, в їзді він реально дуже класний, дуже приємний, на зимовій гумі з легкосплавами, такими красивими. Так що, якщо зацікавились даною автівкою, звертайтеся до нас. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх будемо чекати.